Іду я, значить, додому, і мені дзвонить мама. Віка, приходь на вечерю.
І от.
І от я тут, здесь.
І, і от уже накривається.
Да. А, а я вчора, слухайте, не повірите, до двох часов ночі, до дво-, другої години ночі, я сиділа на сайті Temu і, блядь, замовлення робила. Що я там тільки не замовила? А воно ж так зручно все там влаштовано, що я сп-, спочатку замов... ну, багато всього накидала в ту корзину, все надо. Ні, вообще, я пішла туди просто по рекламі в інстаграм, мені босоніжки сподобались, сандаліки такі. Думаю, гляну. Скачайте додаток. Ладно, скачала. Крутніть барабан. сімдесят п'ять відсотків знижка. Додайте в кор-, в кошик. Додала. І потім мені пішло все ви, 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 ви. І то цікаво, і то. А тут маєчка, а тут топік, а тут... О, я там ще бачила комбінезон в інстаграм, а у них немає в наявності, спортивний такий. Надо подивитися. Подивилась, є. Ну, в общем. А, ні, то я, та я таки е, комбез на Аліекспрес замовила. Я тебе обдурила. Зараз я вам покажу все, що я замовила. Слухайте, я просто в шоці. Так, після того, як я замовила,
Прийшла Віка і розповідає, як вона на Temu все купила вчора.
після того, як я замовила, все оплатила, мені прийшло повідомлення сразу ж.
А я тільки хотіла до неї йти і казати, що я хочу на на сайті позамовляти.
У вас є сім годин, щоб в цю ж корзину, ну, в це замовлення ще щось закинути, і тоді однією посилкою теж вам прийде.
Ось розповідаю.
Оплатіть в один клік. І те, що я заплатила вже, далі я дивилася кожен товар, там дев'ятнадцять гривень сережечки такі. Ось мені всі написали, що мені так хорошо з сережками.
Все треба.
І я собі познаходила такі, як думаю, я б мені б сподобалися. дев'ятнадцять гривень, сорок гривень. Ну, коротше, накидала там, купить в один клік. Банц, оп, сразу оплата, все, знялось, все, вже відправилось.
І так далі.
Боже, зараз буду все мамі показувати, все, що я назамовляла, та й вам покажу. Вже дуже чекаю, дуже.
Давай.
Значить, почалось все з оцих сандаліків.
Да.
Я просто в них закохалася. Боже, це ж такі легенькі, такі зручні, вони там на резиночки туди за, за... Ну, гляньте, яка прелість. Яка прелість. От я, значить, їх отож закинула собі, скільки вони коштують? чотириста вісім гривень. Далі мені сподобався ось цей кулончик. Гляньте, яка прелість.
Да, клас.
Класний який кулончик.
Я його ж вчора теж дивилася, що мені якраз на оцю моє, оце моє місце, оце ж він якраз підходить.
Ага. І вон просто, о, я коричневий собі замовила. От это.
Коричневий же ж, я ж хотіла коричневий.
<laughs> Отак от. І ще десь там була фотка на, на дівчинки. В общем, не буду десь.
Да, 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 отож я на дівочки бачу.
О, дуже красиво. Далі, ось, пожалуйста. І сразу ж, там же ж відгуки сразу, і всі пишуть, хороше чи погане. Гляньте, яка, який цей.
Вона така довгенька, її можна і так, і, і заправити. І просто ж, ну, красота, ціна двісті сорок дев'ять гривень.
Угу. Угу.
І там ще було, мені здається, ще дешевше, тому що отож барабан. <laughs> Ось такий кулончик. Не кулончик, а така штучка. Вона... Блін, а чого немає фотки? О!
Угу.
Да? Клас!
Угу.
Я золотий взяла по кольору. Ось такий. Ну, він не зовсім золотий, він як медний, типу.
Угу. Угу.
От. Теж замовила. Увага! тридцять дві гривні.
Я в шоці. Я все, на що я дивилася.
<laughs> Дивіться, яка класна майка. М-м-м, охрененная.
Угу.
Я взяла ту сіру, по-моєму. Да. Да, от така. І там же ж відгуки, всі ж написали, що яка тканинка приємна. Отаку я взяла.
Угу.
Приємна тканинка. Так, а ціна у нас двісті дев'яносто шість гривень. Ні, вчора було дешевше мені все це, слухайте. По-моєму. А може я так увлеклась, не пам'ятаю. Безкоштовна доставка для всіх замовлень. Далі. Ось такий чудовий ще кулончик. Типу шкіряна штучка, тільки я серденько, по-моєму, взяла. По-моєму. Може, я, звісно, помиляю. Да. А, це, це на ножку, да, серденько. О, отаку я взяла штучку. Гляньте, як гарненько. Вона ж так затягується тут на будь-який розмір. Так, скільки коштує, дивимось. сорок дев'ять гривень.
Угу.
Ну, воно ж починаєш ж замовляти, і воно зразу тобі показує інші варіанти. От, пожалуйста. Ні, де? Яка гарненька штучка, да? Е, не пам'ятаю, золотий, по-моєму, я теж взяла. Хоча я срібло більше люблю. Але отут на фотках, на, на ніжках, і ще я дивилась.
На за, за, як загарчик.
Да, да, золотий класно виглядає. І ще я дивилась там відгуки, і в відгуках теж фотки свої виставляють. Ну, в общем, мені золотий дуже сподобався. От, так що отаку ще штучку собі на ножку взяла. От, по-моєму, золоту. І коштує сорок гривень. Ні, збрехала. Темно-сріблястий я взяла. Темний сріблястий. От це от що то ще. А, це теж на ніжку, тільки з буковкою В. От. <laughs> Е, от вона різні є. Бачите, зараз на ножки покажу. Дуже гарно виглядає. О, гляньте, як класно. Ну, як можна таке не, не замовити? Ну, тільки ж я зі своєю буковкою купила. сорок гривень. А, а, ну, до ножки треба ж комплект. тридцять дві гривні. Ось, будь ласка. тридцять дві гривні. Отакое удовольствие.
Ні, я хотіла тільки оте от на кожаній штуці.
То ти мало там просиділа.
Ну.
триста дев'яносто п'ять гривень. Гляньте, яка штука. Білу взяла. Да?
Угу. Угу.
Є ще така, але мені біла більше сподобалась.
О. Вот. І спробую тільки не носити це все.
От я тільки хотіла сказати.
Ні, ну мені це все от прям до душі. От, ну, реально я обирала те, що, що мені б хотілося на себе приміряти і носити. От, от, ну, вона така шкіряна, класна, така дуже під мій стиль, от як я себе відчуваю, от я казала, я не я. От, от цим я – це я. Оце от моє. Я просто такого не зустрічала отак, щоб десь побачити і, і купити. От якщо б побачила б, я б захотіла таке. От побачила.
Ну да, це треба довгу шию таку, як у тебе, да, така.
Да, да, да. От це та я не впевнена, але у мене колись був браслет, от точно з такими штучками, мені вони так подобались, таке темне срібло. Я просто, він у мене зламався, я його навіть не викидала, думала якось ісправити, ну, в общем. І, і отакі серьги побачила. Ніде немає на вухах, я не знаю, як воно буде виглядати на вухах, але оскільки воно коштує <laughs> сорок дві гривні, я взяла. Ну і от ще отакі серьги, це гвоздики, теж на вушки, я взяла золоті. Дивилась фотки на людях, і мені золоті на вушках сподобалися. Вони непомітні, але ну, все ж таки є якась прикраса, іначе доповнення. Ну, в общем, класні. Теж сорок гривень. От, да. Не знаю, це, звісно, може і маркетинг, але відгуки офігенні. Стік для догляду за шиєю та обличчям з ретинолом та колагеном, зволожуючи, легко вбирається. Фу, в общем, і там такі оди в відгуках писали дівчата, що просто так зволожить.
Ну от як ти могла без мене це все замовляти? Мені ж теж треба.
Мама, в два часа ночі. Ну що, я перевірю, якщо это, все хорошо, будемо потім будемо замовляти. І прямо все, ну, дам тобі спробувати. Зволоження, зволоження, максимальне зволоження. Там всі просто піщать, яка класна штука. Коштує сто десять гривень. П'яточки у мене пересохли від цих пляжів, пісочку, не знаю від чого. Ну, в общем, шкрябаються. От побачила такі штуки. Мажеш кремчиком, засовуєш, і вони там, ну я розумію, ефект такий парілки, розета, дуже класно. На ніч так вдягаєш. Просто, ну, так треба носки якісь вдягати і целофан туди, а тут дуже зручно. Теж копійки коштує, і теж всі оди писали, яка класна штука, зручна, взагалі не відчувається. Ну, такого кольору я взяла. І прям даже без нічого воно працює, без крему навіть. І коштує дев'ятнадцять гривень.
А це якась нанобритва, якою просто водиш по е, ногах або під пахвами, і немає, в общем, все там гладеньке, і, і, і я не знаю, як це працює, але теж в відгуках всі пишуть, що не знаю як, але волосся воно кудись ділося.
Угу, теж я бачила.
Нано якісь технології. Дівчата, хто таким користувався, е, напишіть. Я замовила собі такого кольору, і ціна його п'ятдесят вісім гривень. Кристаль, е, кристальний е, видалитель волосся багаторазовою жіночою бритвою для пахв, ніг, рук, бікіні, зони, ну, в общем, все. Хм. Так, ну, пензлик такий взяла для контурінгу, довго вибирала, сто дві гривні, гривні, дорогий взяла, сподіваюсь, буде якісний, бо з пензликами в мене біда-бідуля. Ну, цей схожий на хороший. У мене от саме такий мені треба. Е, і ще якийсь, а, ось ось ще кремчик якийсь теж. О, от так хочу, щоб було, бачиш? <laughs> І теж відгуки задоволені.
Угу.
Я вам чесно скажу і правду розкажу, як воно буде. От. <laughs> Може, воно з політиками, не знаю. Крем сто п'ятдесят гривень коштує. Для затягування обличчя V-Face двадцять грам дві штуки. Зміцнення та підтягування шкіри обличчя, вирішення. У мами якась реклама. Проблеми подвійного підборіддя, згладжування зморшок та зменшення ознак старіння за засоби для краси.
Капець, я вже все хочу.
От. Дівчатки, будемо перевіряти. О, дивіться, які класні спонжики за сорок п'ять гривень. Це Маші.
Да, Кеті, сейчас я даю.
Тому що, ну, я такими не користуюсь, а вона користується, а вони такі милі і е, рожеві, її улюблений колір, так що це буде для неї.
Боже, Кеті, у тебя воды нету. Шо ж ты не подё...
А що ж ти молчиш?
Шо ж ти не подергала мені этот сам? Вона приходить і дергає бачок.
Ага, а ось дивіться, яка кісточка, і тут зараз десь є відео, як нею дівчинка що малює. Я охерела і собі таке за шістнадцять гривень замовила. Подивіться, шістнадцять гривень пензлик коштує. М?
Отак от. шістнадцять, шістнадцять, я не вру. <laughs> шістнадцять вісімдесят дев'ять. Ну і відгуки ж, звісно, теж шалені відгуки. От, дуже зручний сайт. Не знаю, подивимось, як воно по якості прийде. Я раніше, коли мені попадався цей сайт з цим барабаном, я і такими цінами, я сто відсотків думала, що це якийсь розводняк. Ото заплатив і забув за гроші. Мама теж мені там показувала. Говорю, мама, барабан, знижка сімдесят п'ять відсотків, розводняк. А потім ми були на природі. І тетя Іра наша, тетя Іра каже, а я на Temu купила і Андрюхі, і собі, і все, і прийшло, і та, така ціна там смішна получилася та знижка. І прийшло хорошої якості, каже, нам сподобалось, ми ще будемо замовляти. Ну і після того я змінила свою точку зору. І от. Чекаємо розпаковку тепер. Останні штрихи. Кеті буде кушать.
Да.
І ми будемо кушати. Дивіться, яка у нас тут краса. А це що? Котлетки?
Там все, Віка. Я навіть не можу тобі, що там є.
Рагу з котлетами. Це, мабуть, дуже смачно. Як завжди, купа перцю. Слухайте, їжте перець. Бо якщо моя мама їсть так багато перця, в цьому є щось унікальне і щось дуже корисне.
Як завжди.
Я оце вже дослухаюся. Знаєте, після того, як я побачила інформацію про сіль, що її ми не доїдаємо катастрофічно, і вспомнила, як моя мама з солонкою на курорт кругом, де у нее своя солонка, я зараз покажу, де вона, де вона, мама.
Ага.
Покажи, це ж...
Не покажу вона.
Покажи, ця солонка їй, е, не знаю, мені здається, вона ще на острова з нами їздила, їй років п'ятнадцять, мені здається.
Конечно. Саме оттуда, ще з островів, конечно.
І от це вона з нею і на Кубу їздила. Ні, на Кубу, на Кубу вона, на Кубу вона забула її.
Яких п'ятнадцять? Там всі двадцять п'ять.
І дуже страждала.
Забула, а як страдала.
Да, і тепер просто от це кругом у нас. То, знаєте, я буду е, не дуже здивована, коли е, скажуть, що куріння корисне. От, але я можу зрозуміти, чому куріння для, в маминому випадку корисне. Тому що для неї е, це такий процес релаксу, знаєте, зняття стресу. Оце зупин, зупинитись, сісти, взяти красиво її в руку
Зробити чашечку кави. Мені не приходить в голову йти по дорозі і закурити.
і просто кайфануть. Да. Да, вона по дорозі ніде там не курить, не, а от дома отак сісти, ножка на ножку. Релакс, розумієте? Релакс. Там більше пользи, ніж шкоди.
От. Але я нікого не закликаю <laughs> курити. Це так, я просто до слова.
Ні-ні-ні, не треба.
А, потім що? Ну, кава. Все життя всі вважали, що кава то зло. Зараз явля... виявляється, що ні, кава то хорошо, надо пити каву.
А уявляєш, скільки я...
А скільки вона переслухала, що вона п'є каву натощак зранку, а це ж взагалі для жовчного. О, випив каву і побіг в туалет, тому що кава скоротила жовчний, жовч вийшла і ефект спрацював. От. Потім що? Е, давай зараз ще, ще щось пригадаємо.
А от ви з мене сміялися, я кажу, приїжджаю на курорт і де на те саме не хожу в туалет.
Потому що каву зранку не п'єш.
Чого? Потім я вже зрозуміла, що мені треба, щоб там не було, я беру з собою, кипіточком заварила, каву випила, а потім на сніданок.
Випити каву, да. Ну от.
От і все.
Питання вирішилось.
Да.
А що, що ще щас, що ще в мене крутилось в голові? А, гарніри мама ніколи не їла.
Борщі, супи.
Борщі, супи теж. Гарніри ніколи мама не їла. Просто м'ясо і зелень. От, пожалуйста, багато зелені. Бачите, там зелень. Не помідори, огірки є, да, а зелень.
У мене помідори є, але тут стільки в цьому рагу всього накидано.
В общем, просто треба мамі написати якийсь курс про інтуїтивне життя.
Да.
Я не кажу про харчування, там теж, а от це ще й життя. От, всім смачного. І сподіваюсь, вам було весело все це. А я зараз спробую і вам скажу, як котлетки. У мене сьогодні на обід були котлети.
Це не зовсім котлети.
Ммм. А чо? Ну, тефтельки, типу, маленькі.
Ну, ті да.
Дуже смачно.
Ну, протушено з цим всім.
І рагу.
Чуєте, який грохот стоїть? Таки смачно.
Угу. І зеленушка.
І сіль ось стоїть.
Да. Все, їм і йду додому. Вид з вікна. Місяць від, відбивається від річки. Дуже красиво. Камера того не передає. Це дуже великий такий місяць, зараз я бачу. І така лунна дорожка. Місяч, місячна дорожка. Дуже красиво. Всім добраніч, друзі, я лягаю спатки.